Вельмишановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л, Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок двом геніям з одним життєвим кредом. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Я все муки стерпел, котрим с три жень Святої Трійці на прохання старшого єдиномисліє послав. И я попрошу Бога Духа и Сына, чтоб вы исполнил волю мою. Єдиномислярі і мертвим, і живим, і ненародженим мы не умрем мучительною жизнью, мы лучше верной смертью оживем. Залишили невмирущу спадщину, в якій передбачили водночас і наше лихе сьогодення, і переможне майбуття. Той, неситим оком за край світа зазираючи, нема в країни, щоб загарбать. Ідут по Україні солдати групи Цен. Мы с нашей территории клопов сначала выгнали, і на оновленій землі врага не буде супостата. На восьме літо у неділю. Чому не зараз? Зовсім скоро побачите на цьому ж каналі у серіалі «Пророчий ви ж». Наразі ж дивимося продовження займенник О в О Ї І сто Р І. На закладеному фі гарантованими по середниками попе редниками фундаменті фігарові фундатори звели о селю тіпа маємо те, що маємо. Себто з дві тисячі чотирнадцятого вже не маємо й того, що мали. Чому?
О, держу вачі, які такі книжечки в своїх руках тримали. Мене за дурника тримали. Чує, Вовчику, братику? Значится так, Васючек, позволь мне спеть и об этом. Хіба можна від мови ти над промови сто му горлодеру, котрий на увесь світ кричав про його єдине спасіння? Назад! В извечную утробу! Вперед! Путина свет тот к гробу. Спасибо, Васючек. Спою не русского мира, скотского. Именно такой диагноз, поставленный ему моим единомышленником Шевченком в видео КГБшный Кацап три на этом же канале. О том же с иначе анкай. Спою не русского мира, скотского. Я языком на род на во вы Соцкого. Дружбана дураком считали власти царя. Он не листочек, ал исток алендаря. Жизнь сей источник наполняет в ночь и в день. Не и сто щает, знает, Не дурак, не пень. Далі на цьому ж каналі. У пророк про рок дванадцять. З вами був і буде Сно ви. Да?